Ми з товаришем вийшли з кафе, повертались з міста додому. Біля парку зустріли тебе і забули, про що мали мову. Я втопився в твоїх очах, що так мило дивились на мене. Приголомшений просто стояв, бормотав щось під носом про себе. Враз веселкою ти обдала, коли взяла й мені посміхнулась. Не забуду ці ніжні уста, і як ними щоки ти торкнулась. Боже, дякую щиро за те, що ти чуєш, даєш нам надію, всім без винятку вірити в те, що зустрінеш колись свою мрію.